Доброго дня всім добрим людям. І так, колись Сергій Компанієць про мене написав: якщо хтось тобі плює в спину, значить ти йдеш попереду, а якщо так, то тобі відкривається більше. То чи варто звертати увагу на якісь там тлумачення мудрого заднім розумом експерта? Гадаю, ні. Тож хай воно так і залишається, можливо, колись йдучому позаду щось відкриється. І так, стосовно е, дві тисячі двадцять четвертого року сталася одна велика подія, а саме це е, розвиток штучного інтелекту, який в е, військовій сфері дозволяє вбивати людей е, швидко, скажімо так, і весело. І ця подія впливатиме е, весь дві тисячі двадцять п'ятий рік на всіх нас в тому числі. І друга подія, яка сталася, є важливою, а саме це виплата однієї тисячі гривень, так званої Вовиної тисячі, в народі її називають, яку я не збираюсь отримати суто з політичних поглядів і міркувань, оскільки вважаю, що ця тисяча виплачується неправильно з моєї точки зору, і я від неї відказуюся. Ну, і так, Сергій Марченко, міністр фінансів, заявив, що ці гроші мають надати найбільш вразливим категоріям населення в непростій з енергетичної точки зору період, сказав на брифінгу е, Міністерство фінансів. Але потім вони передумали і написали, що цю тисячу можуть взяти всі, в тому числі і батьки на дітей, якщо вони пред'являть свідоцтво про народження. Але цю тисячу можна взяти тільки на території України, якщо ви знаходитесь, що вже фактично є проявом дискримінації, оскільки людина не винна, що вона змушена була тікати від війни. І виключно потратити на те, що вони там написали. Це те, що можна потратити на комунальні послуги, ліки, книги, медичні послуги, освіту, мобільний зв'язок, квитки на транспорт, благодійність, донати на Зе Се У, військові облігації. І так, дивним чином ця тисяча збіглася з тим, що було піднято військовий збір, а я звертав увагу на те, що це є форма укріплення і розширення держави до п'яти відсотків, і всі будуть, крім військових, яким там не підняли, всі будуть її платити. Таким чином, у нас оподаткування сягнуло, загальна сума сягло до сорока трьох відсотків на сьогоднішній день. І це те, що називається укріплення і розширення держави. Людям не пояснили доступно, звідки взялися ці кошти, з яких фондів, а вони взялися з тих фондів, які практично були не використані, тобто неефективно управляла держава Україна тими фондами.
А ці фонди були сформовані на інвестиційну активність, на економічну активність і на інвестиції в розвиток там, інфраструктури і багатьох об'єктів. Тому говорити про ефективність управління в даному випадку е, немає підстав, оскільки ці кошти були е, закумульовані за рахунок їх невикористання. І вирішили їх використати нібито під е, виглядом інвестицій, роздати по тисячі гривень. Тепер стосовно того, чому я особисто не беру ці кошти, оскільки я їх вважаю подачкою, адже держава Україна винна мені кошти як за управління об'єктами права власності українського народу, так і винні кошти як міська рада, так і обласна рада, які також не збираються виплачувати мені частину від доходу бюджету за експлуатацію об'єктів комунальної власності. І це перший момент. І другий момент. Держава Україна по рішенню суду програла в державному суді мені двадцять три, в двадцяти трьох справах, які я подавав позови. З них на сьогоднішній день не виплачено там більше сотні тисяч гривень. І якщо врахувати рівень інфляції три відсотки річних, то це втрати складають, якщо взяти інфляцію десь в районі там тринадцять три відсотки, то це втрати складають більше шістнадцяти тисяч гривень. Це, і вони збільшуються щодня, оскільки держава не збирається мені їх своєчасно виплачувати. А як я вже звертав увагу на те, що рішення суду на користь громадянина про стягнення з держави Україна коштів у вигляді моральної шкоди, це є закон між сторонами. І цей закон повинен, це рішення повинно бути у відповідності до рішення Великої Палати виконано на протягом, протягом дев'яноста днів. Це максимальний строк. На сьогоднішній день по деяких справах пройшло два-три роки, півтора року. І тому е, говорити про те, що у нас на сьогоднішній день відсутня дискримінація в Україні, немає жодних правових підстав. Ну і тепер стосовно того, що це останній ролик в цьому році, бо, бо наступний буде тільки в слідуючому, дві тисячі двадцять п'ятому році, то я бажаю всім миру, добра, злагоди, розуміння того, як потрібно жити в державі Україна, як потрібно відноситись до окремого суб'єкта права, оскільки е, там це християнство, яке насаджується, воно каже око за око, зуб за зуб.
І не я це придумав, і так воно написано в цій Біблії, в якій характер, характеризується державна церква, яка називається П Ц У. Неважливо, як її там називати сьогодні, яка займається в тому числі і церковним рейдерством. Таким чином, держава пішла по шляху розколу, розділяй і володарюй, і на сьогоднішній день цей розкол тільки збільшується в народі. Нічого нового тут я не придумаю. І так, е, наступний рік буде е, важким, оскільки держава буде витрачати кошти на оборону, вона не буде фінансувати ті галузі, які на сьогоднішній день дійсно є важливими, і держава не буде цікавитись долею жодного пересічного громадянина чи жодної пересічної людини, як казав перший президент, оскільки вона каже, що проблеми окремого суб'єкта права, каже, це є проблеми цього суб'єкта права. І таким чином збільшується те, про що я раніше говорив, об'єктивна відчуженість держави від українського народу, оскільки як держава Україна є окремим суб'єктом права, так і український народ є окремим суб'єктом права. В тому числі по Конституції України виділяється окремий суб'єкт права – людина і громадянин. Тому всім добра, миру і всього найкращого. Наступаючим Новим роком всіх бажаю всім здоров'я, щастя і всього доброго.